Вже безлімітно знову обстріли. Дуже схоже, ми бачили, ну, під час попередніх, скажімо так, їхніх, скажімо так, штурмів інших міст.
Ну, у ворога там постійно була доволі потужна присутність всіх артилерійських систем і систем реактивного вогню. Він Лимано-Куп'янський напрямок тривалий час був таким лідером за обстрілами. Ця доба стала теж такою, скажімо, не виключенням, і 480 разів ворог різними артилерійськими системами вражав наші позиції.
Пане Сергію, і ще буде одне уточнення, точніше, не уточнення. Скажіть, будь ласка, підкріплення, які надходять на ось цей відтинок, Лимано-Куп'янський, я маю на увазі, ці підкріплення, вони йдуть з території Росії, перекидає ворог, чи якісь пересування з середини нашої держави?
Ну, ворог здійснює постійний рух силами і засобами і ротаційні заходи як з самої Росії, як з окупованих територій, так і по лінії фронту. Адже це, ну, сама динаміка боїв змушує їх це робити. Якщо ми побачимо, щодоби вони несуть втрати. От на цьому напрямку за цю добу 35 окупантів було знищено, 65 поранено і 5 взято в полон. Також знищено ворожий танк, БТР і два польових склади з боєприпасами. Ну і це ще не найбільші втрати. Бувають там, от вчора, позавчора вони набагато більше несли втрати там. І відтак така динаміка втрат, вона змушує, ну тобто вибувають як окремі військовослужбовці, так і цілі підрозділи втрачають боєздатність там рівня роти, батальйон. Відтак це змушує ворога їх змінювати, проводити ротаційні заходи, маневрувати силами, особливо коли ворог намагається там підняти ескалацію, намагається все-таки досягти хоча б якогось проміжного результату, відтак він змушений посилитися. Головна у них така ударна сила – це повітряно-десантні підрозділи, які все-таки, не дивлячись на те, що теж значною мірою укомплектовані з мобілізованих, у них фактично немає вже підрозділів, які б не були ними укомплектовані, в силу того, що ми з вами говорили вище, величезною кількістю втрат. Але все-таки сам відбір в ці війська, сама підготовка, вони дещо краще. Також інший компонент – це кращі піхотні підрозділи. І вже як додаткові, як в силу того, що потрібно підтримувати кількість цього угруповання, це і бойовий армійський резерв, так званий БАРС, територіальні війська, різного штибу ЧВК, так звані, ну, як вони називаються, добровольчий рух, там і ЧВК, і роти Z, і таке інше. Тобто от все це разом вони намагаються використати, щоб досягнути якогось руху.